Пропоную батькам разом з дітьми пройти діагностику. Я буду зачитувати питання, батьки повинні зупинити відео для того, щоб дати можливість дитині відповісти. Батьки підраховують бали. Одна правильна відповідь – 1 бал. За правильну, але не повну відповідь на питання – півбала. Щоб результат відповідав дійсності, батьки не повинні підказувати дітям відповідь. Ну що, готові? Розпочинаємо. Назви своє прізвище, ім'я по батькові. Назви прізвище, ім'я по батькові тата, мами. Ти дівчинка чи хлопчик? Ким ти будеш, коли виростеш? Чоловіком або жінкою? У тебе є брат, сестра? Хто старший? Скільки тобі років? А скільки буде через рік? Скільки років буде через 2 роки? Зараз ранок, день або вечір? Коли ти снідаєш? Увечері чи вранці? Коли ти обідаєш? Вранці чи вдень? Що буває раніше? Обід чи вечеря? Де ти живеш? Назви свою домашню адресу. Ким працюють твої тато та мама? Ти любиш малювати? Якого кольору олівці? Яка зараз пора року? Зима, весна, літо чи осінь? Чому ти так вважаєш? Коли можна кататися на санчатах? Узимку чи влітку? Чому сніг буває взимку, а не влітку? Що роблять листоноша, лікар, учитель? Навіщо в школі потрібна парта, дзвінок? Ти хочеш піти до школи? Покажи своє праве око, а тепер ліве вухо. Для чого потрібні очі та вуха? Яких тварин ти знаєш? Перерахуй. Яких птахів ти знаєш? Перерахуй. Хто є більшим? Корова чи коза? Хто є більшим? Птах чи бджола? У кого більше лап? У півня чи в собаки? Що більше? 8 чи 5? Що більше? 7 чи 3? Порахуй від 3 до 6. Порахуй від 9 до 2. Що потрібно зробити, якщо ненавмисно зламаєш чужу річ? Результати діагностики ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!